Зараз практично весь інформаційний простір, всі журналісти, всі телеграм-канали і інші засоби масової інформації говорять про зустріч Зеленського та Трампа, але нам також важливо розуміти, що відбувається на передовій, що з нашими фронтами. Тому розпочнімо з Сумщини. Армія Р Ф пройшла кордон Сумської області, йдуть бої в сірій зоні поблизу села Новеньке. Ця інформація надана Deep State. У той же час Центр протидії дезінформації подає, що, верифікувавши інформацію у силах оборони, Центр повідомляє, що наразі росіяни здійснюють спроби штурмових дій по лінії кордону без колон техніки піхотними групами. Що там насправді відбувається?
І що ви сказали. Тобто бронетехніка в таких умовах, в сучасних умовах і на цій ділянці фронту, вона фактично досить ефективно може бути знищена дронами. І росіяни про це знають, а мають перевагу в чисельності особовим складом, але застосування якби не корейський підход, коли вони роти шеренгами розгортали, тобто тактика часів Корейської війни, китайська, корейська, таким чином діяти, а діють малими групами. І от малими групами намагаються перейти, пробити на наш кордон, щоб мати свій актив на нашій території. Це в противовес, наприклад, того, що у нас ще під нашим контролем залишається на Курщині.
Угу. Знищено склад зберігання термобаричних боєприпасів російських загарбників. Про це повідомив Генштаб. Йдеться про важливий об'єкт на тимчасово окупованій території Донецької області у районі Селидового. Чи знаєте більше про цю спецоперацію?
Це не операція, це організація бойових дій, тобто рівень тактичний, але досить вдалий, тому що термобарична зброя, вона така досить ефективна. І все, що пов'язано з застосуванням термобаричного озброєння, є під особим контролем Сил оборони України. Це можуть бути і склади, як в даному випадку, і безпосередньо одиниці техніки. І коли наші розвідники з'ясовують ці обставини, то передають на найближчі засоби ураження цілі, і таким чином спрацьовує розвідувально-ударний комплекс тактичного рівня. І тут ми бачимо, як ефективно це вдалося опрацювати. Тим паче, коли починається, воно детонує, і ефект от такий, як зараз представлено на цьому відео. Це, безумовно, тактичного рівня, але ж успіх в організації таких бойових дій щодо знищення дуже важливого об'єкта.
Ще одна тема – м'ясні штурми по-корейськи. Бійці ка ен де ер почали застосовувати тактику великих людських хвиль на Курщині. По тридцять-п'ятдесят осіб без бронетехніки, розповів військовий вісімдесятої О Д Ш Б Р. Чи вплинуло таке перегрупування північнокорейських військових на ситуацію на Курщині?
Ми з вами говорили про те, що вони раніше так діяли, і це приводить к великим втратам, якщо це шеренгами, навіть з підтримкою, яку там намагаються забезпечити дронами чи артилерією, все рівно від застосування шеренгами там ротного уровня, наприклад, втрати дуже великі. І вони в останні, коли там застосовують, то вже переформатовувались, як це і роблять росіяни, на малі групи. Можливо, на якихось ділянках повернулись до старого і сказали, що це наполягли, що це більш ефективно. Так чи інакше, це вже їх проблеми, тому що знищення в шеренгах, безумовно, для нас, ну, ефективніше відбувається, коли таке побудова наступаючі, а не малими групами, тому що, ну, це більш складно їх знищити.
Виробник систем П П О може відкрити завод в Україні. За словами президента компанії Еріка Лі, можливість створення спільних підприємств може відбутися протягом декількох місяців. Як це посилить Україну на полі бою?
Ну, відомо як. Нам потрібен потенціал протиповітряної, протиракетної оборони, в залежності від того, що будуть вироблятися, там, зенітний ракетний комплекс, якої потужності, яких можливостей. Дуже важливо для нас, наприклад, боєприпаси до зенітних ракетних комплексів, які задіються на фронтах. Ми бачимо, що, наприклад, є невеличка кількість, але ж батареї «Петріот». Але якщо ми залежимо від американців, значить вони можуть цим спекулювати, що вони роблять, і тиснути. Робили це адміністрація Байдена, роблять зараз і ця, на жаль, адміністрація. Тому розроблення своє е, і постачання сил оборони України завжди є більш привабливим, більш ефективним. І над цим треба працювати. І тут строки дуже малі в порівнянні з тим, що до цього робилося, і, безумовно, це треба реалізовувати.
І на завершення, пане Ігорю, що відбувається на полі бою просто зараз? Де в українських захисників є нові успіхи?
В цілому, як успішно можна розглядати відносно стабілізацію на Покровському напрямку. Тобто Покровський напрям вони намагалися атакувати і півроку, це по-перше, вперше. От, і завдяки тому, що значить, у нас знайшлись там декілька бригад в якості резерву, був збитий цей імпульс, і не змогли вони захопити, але а сил вже на всі фронти і в достатній кількості резервів у них не було, і тому вони перегрупувались і послідовно, я сказав би так, підбиралися знову до цього Покровська. Тобто захопили Вугледар, потім Курахова, і потім зараз зосереджуються на Покровську. Але в зв'язку з тим, що сил, так сказати, не вистачає ще й тому, що вони мали на увазі, що перекинуть війська після захоплення, наприклад, Курахова, всі сили перекинуть на Покровськ, Новосілку сили перекинуть на Покровськ. Але оскільки наші частини підрозділи в цих регіонах дуже, скажімо, ефективно ведуть оборону, вони несуть великі втрати, то вони не можуть цей напрям, ці напрями ослабити і таким чином дати можливість ворогу підсилити Покровський напрям. Але в зв'язку з тим ми теж із вашим каналом обговорювали цю ситуацію. Якщо буде затримка по часу, а, а Путін дуже поспішає, то вони тоді будуть зосереджуватися в напрямі на Дніпро, щоб там на сто-п'ятсот метрів чи на кілометр зайти і подати і своєму народу, і, значить, світовому суспільству відносно того, що вони вже зайшли ще на одну область України, яку намагаються, ну, в якій намагаються воювати. Тобто це зараз виникло таке Новопавлівський напрям, і це просувається в першу чергу в напрям саме цієї області, тому що з Покровським виникли проблеми завдяки тому, що там генералу Драпатому вдалося зосередити деякі резерви і організувати по декільком напрямам проведення контратак. І це, це дозволило сформувати такі обставини навколо боїв, навколо Покровська.